Друзі, доброго дня! У мене для вас є на продажу Nissan Rogue дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль в красивому сірому кольору на непоганій комплектації. Хороша зимова гума нова, оригінальні диски сімнадцятого радіусу. У автомобіля є позаду, е, камера заднього огляду, парктроніки вколо, є безключовий доступ в нас, сліпі зони, асистент, який допомагає при русі, спорт, еко режими. Двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, рычаг перемикання передач. Стан дійсно заворажує. Стан водійського сидіння, пасажирського. Є в нас підігрів сидінь. Покажу вам трішки задній ряд. Задній ряд достатньо просторий в нас. Чорна тканина, є додаткова вентиляція від клімат-контролю для комфорту задніх пасажирів. Навіть багажник у нас відчиняється від змаху ноги. Сервопривод електричного багажнику та дуже вмісткий сам відділ багажного відсіку. Класна тачка, котру я раджу приїхати та побачити самостійно. Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Придбати можна у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.